Всіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати фрикадельки в сметанному соусі. Вони маленькі, тому діти їх їдять набагато краще за будь-яку м'ясну страву. До фаршу додаю яйце, часник, дрібно нарізаю кріп, пересипаю до фаршу. Всипаю сіль, перець, трохи копченої паприки. Додаю панірувальні сухарі. Ретельно перемішую та трохи відбиваю фарш. Руки занурюю у воду, формую фрикадельки. Викладаю на добре розігріту пательню з олією. Смажу приблизно сім хвилин з обох сторін. Поки смажаться фрикадельки, дрібно нарізаю цибулю, натираю на крупну терку моркву. Обсмажені фрикадельки виймаю, на ту ж пательню кладу вершкове масло, всипаю цибулю, моркву і постійно помішуючи смажу три хвилини. Вливаю сметану, розчинену у воді, додаю сіль, мускатний горіх, перемішую, повертаю фрикадельки і тушкую все десять хвилин. Посипаю кропом, протушкую ще тридцять секунд і вимикаю. Фрикадельки виходять ніжні, соковиті, з легким ароматом часнику. Всім смачного!